Доброго дня! Сьогодні ми на будівництві житлового комплексу на Сахарова, Акварель 10. І сьогодні я вам розповім, які роботи були виконані і виконуються на ввіреному мені об'єкті за жовтень місяць. Секція номер 6. На даної секції за жовтень місяць ми продовжили армування та бетонування вертикальних конструкцій підвалу, закінчили повністю бетонування фундаментів. Роботи виконані на 100%. Секція номер 5. На даної секції за жовтень місяць були завершені роботи по армуванню та бетонуванню вертикальних конструкцій 5-6 поверху. Зараз бачимо, що хлопці набирають плиту перекриття пол 7-го поверху і згодом бетонування. За жовтень місяць було розпочато кладочні роботи з влаштування кладки зовнішніх стін, а саме розпочато роботи на другому поверсі, роботи виконані на 15%. Секція номер 4. Були повністю завершені роботи по покрасці стін в місцях загального користування. Роботи з 2 по 9 поверх включно виконані на 100%. Також, як і обіцяли, наш підрядник зробив поставку квартирних дверей, дверей кладових. Розпочали монтаж. На кінець цього місяця роботи вже завершені по монтажу дверей з 2 по 9 поверх. Зараз даної секції ведуться пусконалагоджувальні роботи по електропостачанню, по водопостачанню та каналізації. Секція номер 3. На даної секції були повністю закінчені роботи по оздобленню місць загального користування. Також провели малярні роботи. В листопаді місяці приступаємо до робіт по покрасці місць загального користування. Також на середину місяця очікується поставка квартирних дверей і згодом розпочинаємо монтаж. Також ми бачимо, що наш підрядник активно проводить роботи по благоустрою прибудинкової території. Роботи зі сторони двору по благоустрою з першої по четверту секцію включно виконані на 100%. Зараз бачимо, що сформували зелені зони, засипали чорноземом і згодом розпочинаємо озеленення прибудинкової території. Секція 1-2. На даної секції бачимо, що активно наш підрядник виконує роботи по влаштуванню фасаду зовнішніх стін та декоративному оздобленню. Також приступили до робіт по облицюванню фасадних стін керамогранітною плиткою. Були завершені роботи по влаштуванню кладки перегородок та міжквартирних стін на четвертому поверсі. Так як раніше казали, за вересень місяць були закінчені роботи по монтажу систем каналізації, водопостачання та водовідведення даного пускового комплексу на секції 1-4. Після цих робіт в жовтні місяці розпочали роботи по благоустрою прибудинкової території зі сторони міста. Також активно працюємо над фасадами. Роботи по першої, другої секції виконані на 50%. Всім дякую за увагу. Слідкуйте за новинами з будівельного майданчика «Акварель 10».